Дозвольте, користуючись нагодою, все ж таки рік завершується, да, але рік для нашої країни, в тому числі для Херсонської області, він виявився дуже надскладним. Як сказав президент України, рік вітчизняної війни 2014 року. Користуючись нагодою, шановні телеглядачі, все ж таки дозвольте мені привітати всього особового складу Азово-Чорноморського регіонального управління, всіх вас з наступаючим Новим роком, всіх з Різдвом Христовим. Всім вам побажати в першу чергу мира, злагоди, любві, добра, добробуту, всього самого найкращого. Хай вам всім щастить. Слава Україні!